Людина відокремлена від інших людей. Ми особистості. Ми унікальні, з власною думкою. Кожен з нас. Любов до будь-кого іншого спокушає нас на поєднання, злиття. Це одна із сторін. Не відкриватися будь-кому – це інша сторона, коли в нас є жорсткі особисті кордони. Як завжди, тут повинен бути деякий баланс, який ми можемо витримувати. Так буває таке, коли нам складно витримати злиття. Любов – це не зняття кордонів, перешкод перед іншою людиною, зняття дистанції. Це може бути незвично, незручно, навіть боляче, якщо ти дійсно знімаєш кордони. Ти можеш відчути, що тебе ніби немає. Ти та інша людина наче злиті, наче одне і те саме. Якщо дозволити собі таке злиття, це зазвичай дуже приємно. Насолоджуйтесь. Мабуть, так само відбувається між мамою та її малюком. Вони поєднані. Малюк виживає таким чином, живе за рахунок матері. Якщо закрити всі кордони, відокремитись від інших, ви стаєте самі по собі. Ви повновладний ви, особа, яка може бути самостійна, з власним життям, власними потребами та бажаннями, особистими думками. Особистість, що може допомогти, якщо має надлишок ресурсів, завжди може поділитися тим, що має. Життя знаходиться між цими полюсами. В нас є деякий баланс, десь відкрито, десь закрито. І це десь має змінюватись залежно від задач, що знаходяться перед нами. Коли нам потрібно щось зробити, ефективніше закрити кордони та вирішувати задачі та проблеми власні. Коли ти дозволяєш собі деякий час на відпочинок, можна знімати кордони. Кордони добре, коли вони динамічні, баланс може змінюватись. Та повинен. Зазвичай кордони діють автоматично. Природа за умовченням зробила достатньо. В дитини кордони закриваються, якщо небезпека. Дійсна небезпека за життя. Дитина перебуває в стані залежному, тож мати автоматично намагається, щоб дитина відкрилася. Це показує, що небезпека минула.
Якщо ми, люди, закриваємося кордонами, це здається найбезпечнішим для психіки. Люди кажуть, особистість пішла в себе. Але часто таке викликає сум. Навпаки, коли зустрічаєш людей без зайвих кордонів, це викличе тільки радість. Щира посмішка, відкритий погляд, нічого не боїшся. Як у дитини до 5 років. Ну, десь так. Кажуть, що той, хто боїться, недосконалий в коханні, адже кордони закриті. Автоматично, до речі. Коли до вас приходить людина та починає запитувати щось, що вам зараз не потрібно, неприємно та недоречно, може виникнути бажання закрити кордони. Згадайте, коли та з ким таке було. Якщо ця людина подобається вам, то вам, можливо, захочеться зняти деякі кордони та відповісти, можливо, жартом або щиро. Чи було у вас таке? Будь-яке з цих бажань – це нормальне, природне, людське. З особистими кордонами пов'язані такі терміни, як сепарація від батьків. Наприклад, сепарація в цьому сенсі – це зняття звички бути поєднаним з батьками. Це нормально, коли з дорослішанням це повинно відбуватися. Я маю на увазі сепарацію. Але тільки як вміння виставити особисті кордони з батьками. Це не розрив назавжди, це тимчасово та за особистим бажанням. Це просто треба вміти встановлювати. Злиття з коханим – це не назавжди, це вміння регулювати свої кордони, виставити чи зняти кордони. Нормально, коли кордони змінюють своє положення, не мають жорсткої прив'язки. Жорсткість як постійне перебування в будь-якому стані, майже завжди несе в собі небезпеку та негаразди. Життя завжди динамічне, воно змінюється. Кордони повинні змінюватися разом з життям. Стабільне буває тільки не життя, смерть. Мертві речі будь-де та будь-коли. До негараздів з особистими кордонами відноситься як і не сепарація з батьками, так і такі речі, як сором'язливість, нарцисизм, страхи публічності. Дуже багато таких <clears throat> проблем. Все, що вимагає динамічності особистісних кордонів, але вони застрягли в якомусь положенні. Неадекватний баланс. Якщо є небезпека, нормально створити особисті кордони з метою захисту. Якщо минає небезпека, нормально зняти захист або посунути кордони. Це таке життя. Наше суспільство створюється на основі особистості. Суспільство – це така спільна особистість, складена із багатьох. Вона повторює нас, громадян, що в неї входять. В суспільстві теж є кордони. Вони жорсткі, коли багато страхів. У кожної окремої людини. Аби чого не вийшло чи не зайшло. Вони слабшують, коли страхів менше, та може бути як в Європі, де кордони між окремими суспільствами знято зовсім. Чи як між Штатами Америки. Коли страху забагато, кордони закривають зовсім. Іноді кордони закривають більше від страхів, аніж від реальних причин. До речі, кордони України зараз закрито. Страхи нам заважають сказати хорошій людині, що вона вам подобається. Сказати комплімент. Просто розповісти щось, зблизитись, розійтися. Почуття реальної небезпеки допоможе встановити кордони вчасно. <clears throat> Кажуть, будемо як діти, але не будемо дітьми. Діти до 5 років навчають нас бути відкритими. Але доросла людина зможе побачити, де реальна небезпека, та вчасно поставити ті кордони. Такі причини того, щоб мати таких добрих знайомих, це навчитися в них. У малих навчитися любові, у дорослих навчитися реальності, знайти баланс.